Іловайськ в оточенні бойовиків. Там перебувають щонайменше шість добровольчих підрозділів та військових Зе Се У. Бойовики намагаються створити друге кільце оточення за лінією населених пунктів Кутейникове, Старобешеве. Якщо їм це вдасться, наші хлопці опиняться в мішку. І хоча в Міноборони запевняють, що вже надіслали підкріплення, самі командири бойових підрозділів цю інформацію спростовують. Бої точаться за кожен будинок. Складна ситуація довкола Ілуганська в окопах під Металістом. Наші вояки тримають оборону і не дають терористам прорватися з оточеного міста. Щодня, щогодини обстріли і жертви. З передової Олександр Моторний.
Бойовики буквально засипають розташування українських регулярних підрозділів мінами та реактивною артилерією по кілька разів на добу. Таке трапляється і серед ночі, найчастіше у досвіта, і світлою порою. Єдиний порятунок, кажуть бійці, це слухати небо та встигнути, коли наближається снаряд, заскочити під землю.
Только чуть-чуть команду почули, понятно, сразу в укрытие, моментально.
Такі вправи із підземного занурення вони виконують із блискавичною швидкістю. Комбат розпорядився у години, коли існує найбільша ймовірність обстрілу, знаходитись за крок від бліндажа. Власне, так вони тут і живуть вже місяць. Групами по кілька бійців, кожен у своєму підземному плацкарті.
Перед цим це взагалі був блокпост сепаратистів.
Ось це, власне, є антитерористична передова на півночі від Луганська. Тут кілометрів п'ять-шість не далі обласний центр, трохи ліворуч Стукалова балка, вона, в принципі, вже українська, контролюється нашими військовими, але саме місто, сам обласний центр, він ще не український, кажуть хлопці. От оцей дим – це, власне, відповідь української артилерії на атаки сепаратистів. Вони атакують наші позиції мінометним вогнем, градами, таке трапляється по кілька разів на день, але, в принципі, завдяки дуже класним фортифікаційним спорудам, їх рили і ті хлопці, які зараз тут стоять, і вони ще залишилися від попередників, великих втрат, принаймні на цю мить, вдається уникати. Наші відповідають на атаки терористів з усього, що є у розпорядженні.
Огонь! Ось. Вона ставляється ось сюди.
Взагалі на передовій танкова бригада зі своїм комбатом третій місяць. А ще стоять хлопці з батальйону територіальної оборони. Два перші місяці більша частина підрозділу воювала на території Луганського аеропорту. Нині їх зона відповідальності і рубіж оборони – північні околиці Луганська. Оцей командний пункт, точніше казати, спостережний правильно пункт, це, власне, очі нашого крайнього блокпоста на передовій, на півночі від Луганська. Тут до позиції, найближчої позиції сепаратистів, десь дві з половиною-три тисячі метрів, не більше. І оцей бінокль дуже добре видно, що на сепаратистському блокпості чомусь розвивається червоний прапор. Хлопці, які ходили у розвідку, кажуть, що на тому прапорі немає жодних розпізнавальних знаків, саме червона така ганчірка, але з золотистою такою кайомкою уздовж усього полотнища. До рукопашних сутичок або багатогодинних боїв з відстані автоматного пострілу справа здебільшого не доходить, запевняють танкісти. Але інколи сепаратисти таки лізуть через зеленку у розвідку.
Є поодинокі випадки, коли до нас підбираються ворожі коректувальники.
які хочуть коректувати вогонь своїх артилерійських батарей.
Натомість і наша розвідка теж не їсть свій обід на передовій даремно. Саме завдяки пильності дозорів, каже комбат, від самого початку служби на блоці у них справа обмежилась лише кількома пораненими. Неважко, але й з серйозною розвідкою, високотехнологічною, кажуть тутешні знавці справи, у нас не все добре.
Даже наш безпілотник, коли заходить на територію, він знімає, ну там буде просто біла пленка. Він не покаже нічого. Там стоїть кольчуга така, що.
Про які саме кольчуги мова, бійці поточнювати не стали. Чи насправді колона білих російських камазів вивезла з Луганська обладнання для виробництва українських кольчуг, теж невідомо. Але тут на блоці помітили. Від минулого тижня Луганськ, принаймні у північному напрямку, став майже зачиненим. За добу, що наша знімальна група провела у розташуванні, жодної машини або пішохода у обох напрямках на трасі державного значення ми не помітили. З Луганської області Олександр Моторний, Сергій Кісельов та Вадим Орєхва. Спецкор два плюс два.